Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про отруйні гриби, а саме мухомори. І почну з мухомора червоного. Коли ми чуємо слово мухомор, перед нами, напевно, в більшості випадків постає саме мухомор червоний. Шапинка у нього червоно-оранжева, цегляно-червона різних відтінків або жовто-червона з білими пластівцями, які після дощу іноді зникають. Під шапинкою, як і у всіх мухоморів, містяться білі тонкі пластинки. Під шапинкою на ніжці у верхній частині міститься так звана спідничка, залишки часткового покривала. Низ ніжки бульбовидно потовщений. Так як і всі мухомори, здається, що мухомор червоний ніби росте із яйця. У плодовому тілі мухомора червоного містяться такі токсини, як мускарин, алкалоїд, який викликає отруєння, що супроводжується зниженням тиску, нудотою, блювотою, задухою і може викликати летальний результат. Мусцимол – психоактивна речовина, яка має гіпнотичну дію. Найбільший вміст мусцимолу під шкіркою шапинки. Іботенова кислота чинить нейротоксичну, психоактивну та галюциногенну дію, вражає клітини головного мозку та призводить до їх відмирання. Також м'якоть мухомора червоного містить мусказон – токсин з психоактивною дією, який викликає дезорієнтацію, провали в пам'яті та втрату зору. Висушений при кімнатній температурі і в дуже маленьких дозах, мухомор червоний використовують у народній медицині. Наступний отруйний мухомор – мухомор зелений або бліда поганка, найбільш отруйний мухомор у наших лісах. Містить дуже отруйні речовини – фалоїдин, фалоїн та аманітин. Молоді плодові тіла блідої поганки у молодому віці яйцеподібні. Згодом шапинка стає опукло розпростерта, зеленувата чи оливкувата. Знизу ніжка блідої поганки бульбовидно потовщена, ніби гриб росте із яйця. Смертельно отруйну бліду поганку грибники іноді збирають замість їстивної зеленої сироїжки чи печериць. Наступний мухомор пантерний. Молоді плодові тіла мають напівсферичну шапинку, згодом вона стає опукло або плоско розпростертою. На колір буро-коричнева, сірувато-коричнева з численними білими пластівцями. Шапинка до десяти сантиметрів у діаметрі. Пластинки під шапинкою білі, густі. Ніжка може сягати довжини до десяти сантиметрів, внизу, як і у всіх мухоморів, ніжка бульбовидно потовщена.
На ніжці є біле вузьке кільце, так звана спідничка. М'якуш білий з неприємним запахом. Мухомор пантерний – смертельно отруйний гриб. В ньому є такі отрути, як мікоатропін та мускарин. Наступний мухомор – надзвичайно отруйний мухомор яскравий. Молоді плодові тіла мають напівсферичну шапинку яскраво-оранжевого або оранжево-червоного кольору. Поверхня шапинки гладка, блискуча, гола, немає бородавок. Пластинки під шапинкою густі, білого кольору. У старих плодових тіл вони жовтіють. М'якоть біла, гладка. У старих плодових тіл шапинка плоско розпростерта до восьми сантиметрів у діаметрі. Ніжка до дванадцяти сантиметрів довжиною, як і у всіх мухоморів, має широке біле кільце. Низ ніжки має велике бульбовидне потовщення. Мухомор яскравий – надзвичайно отруйний гриб. Симптомами отруєння є нудота, блювота, головний біль, запаморочення, галюцинації, слабкість, зниження тиску. Несвоєчасне надання медичної допомоги призводить до коми та летальних наслідків. Наступний мухомор – мухомор білий, який ще називають мухомор весняний. Шапинка мухомора білого спочатку напівсферична, а пізніше випукло розпростерта, біла, брудно-біла або жовтувата. Ніжка донизу бульбовидно потовщена. Під шапинкою на ніжці є широке біле рубчасте кільце. Мухомор білий – смертельно отруйний гриб. Він містить аманітотоксин, фалотоксин та аманін, які не розкладаються під час виварювання. Симптомами отруєння є біль в животі, нудота, блювота, зниження температури тіла та побіління шкірних покривів і судоми. Отрута мухомора білого вражає в першу чергу нирки та печінку, через відмову яких може наступити летальний кінець. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.